Ой, блін, я вставший, надо комп'ютер подивитися. Чего? Бобік! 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 Ти як? Бобік! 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 Ти живий? Бобік. Бобік, ти мертвий? Бобік, ти здох? Ні. Я вас зібрав тут, щоб подивитися, хто вбив Бобіка. Я сьогодні лежав в своїй кімнаті і їв мед. Понятно все з тобою, Нюрнберг. А ти як, гусач? Я сьогодні дивився, як щоб йому ніхто не мішав. А ти що робив? Я сьогодні срав, бо в мене був понос. І як вийшов, то ти мене позвав. А ти що робив? Я пив водичку. Хто це міг зробити? Ге? Подивись, там ручка лежить на полу. Де? Точно. Ти, гусач, іди перевір, подивись. А я опитаю, чи може. Що вони збиралися сьогодні робити? Ну, як я вийшов із своєї срачки, то я хотів піти поспати. Але ти позвав. Я ось бачу, що Бобік дохлий. Поняв з тобою все. Нюрнберг. Я, короче, жрать мед хотів. Ну, а потім хотів до пчол прив'язатися. Ну, щоб іще й меду взяти. А ти що? Амокус. Все зрозуміло з тобою. Якось все не дуже логічно. Хто? Точно. Що? Я сьогодні робив запись і уронив ручку. Йо-майо! Так, я тобі. Ти запам'ятав, що не можна смітити? Так, я запомнив, що не можна смітити. Ладно, далі йди сиди. Що? Хто вбив його? Це не я. Я їв же ж мед. Я срав цілий день. Амокус.
Поняв. Значить, тільки це один варіант. Сач, нащо ти це зробив? Я зараз тебе оцією ручкою закалю. Це не я, чого ти взяв, що це я? А з чого це? Якщо це не Сонік, не Нюрнберг і не Амонгус, то це значить ти. А чого ж це не ти тоді? У мене нема машини. В смысле? Ну, у мене є, але вона військова. Ти про яку машину? Ну ось що. А. Це, виходить, хтось збив його і повернув його сюди. Угу. Що ви на мене так дивитесь?